Ну, а тепер до новин. Російська армія не дотримується так званого великоднього перемир'я, оголошеного своїм же диктатором. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Віталій П'ясецький. Утім, він визнав, що деінде є зменшення інтенсивності бойових дій, але воно незначне.
Значно зменшилося переміщення ворога поблизу лінії визнання. Воно вони намагаються десь просочити, трошки десь логістику наводити, щось підвести, якісь боєприпаси, чи засоби ураження, чи ще якісь моменти закрити. Ну, тому всі прекрасно розуміли, хто особливо до уваги брав. От, працюємо цілодобово і ніякі озвучені ці перемир'я чи припинення вогню, там тиші. Ну, ми, від, скажімо так, до них відносимося точно з невірою, от, і готові ворога, як буде спробувати десь протиснути.